Ну, у нас далі небезпечна панацея. Міністерство екології та природних ресурсів України заборонило ловити дельфінів. Тепер до законів про Червону книгу і міжнародних конвенцій, які забороняють експлуатувати дельфінів, у нас додався ще один папірець. Бізнесмени-власники 15 українських дельфінаріїв успішно досі оминали попередні закони. Чи зупинить їх новий мораторій? Бо від загрози життю та жорстокого розчарування треба рятувати вже й людей. Тенети, у яких заплуталися дельфіни і діти, розплутувала Марина Макущенко.
Легка нажива, батьки невиліковно хворих дітей, аутизм, синдром Дауна, ДЦП – діагнози, що змушують змиритися. Медпрепарати лікують лише симптоми чи супутні хвороби. Це все, що сьогодні пропонує офіційна медицина.
Масса денег, миллиарды тратятся на исследования в этом направлении. То есть человечество обратило внимание на эту проблему. И вдруг в какой-то слаборазвитой стране под названием Украина появляются специалисты с дипломами, которые говорят о том, что есть эффект от лечения дельфинотерапии.
Сенсація! Реклама, за яку не треба платити гроші. Медіа самі розкажуть про приклади дивозцілень. Тут дельфіни вилікували від безпліддя, тут німий заговорив, тут аутист посміхнувся. Коли ж ми попросили показати нам лікарів у басейні, розповісти про умови утримання тварин, у приватному дельфінарії відповіли, що їм це не цікаво. А на 30 хвилинах, проведених зі знімальною групою, вони втратять щонайменше 6 тисяч гривень. Хоча якщо ми пообіцяємо солодкі відгуки, нас пустять.
Если вы письмо нам напишите гарантийное, тогда пустим вас. Нет, тогда до свидания. Все, спасибо вам.
Нема чого церемонитися, коли на дельфінів черга. І хоча щомісячна допомога від держави лише 700 гривень, а 20 хвилин із дельфіном коштують 800 або 1200 гривень. Сеансів потрібно 10. І бажано двічі на рік, тобто 16 тисяч за рік від однієї родини у кишеню власників дельфінарію.
Мы понимаем, что эти деньги можно было потратить совершенно по-другому, с намного большей пользой.
Для трирічного аутиста відпочинок не став лікуванням. Мишко отримав 10 сеансів стресу, а батьки – гіркий досвід. Тепер збирають гроші на кваліфікованого психіатра. Якщо комусь по кишені позитивний відпочинок, то багато хто готовий віддати останнє за негарантований ефект. Чи варто?
Мама готова на все, она готова продать свои органы, она готова отдать свою кожу, лишь бы помочь своему ребенку. Врачи-преступники, а это, на мой взгляд, преступники, они ведь вводят в заблуждение родителей, объясняя, что спасение вот оно рядом, вот оно плавает. На самом деле спасение не плавает. И родители теряют время.
То що це, нове слово в медицині чи цинічне шахрайство? Комерційна машина вже на повному ходу, а у МОЗі ще чекають на докази.
Якщо говорити про Україну, то доказова база ця напрацьовується.
Чого хвилюватися, якщо дельфіни не зашкодять? Але виявляється, що можна втратити щось більше, ніж гроші – здоров'я. У людей із дельфінами спільні інфекційні хвороби – кандидоз, сальмонела, стафілококос – лише деякі з них. Більшість дельфінаріїв тварин не вакцинують. З результатами перевірок зоозахисники готуються до суду.
Санстанция тоже не согласовала работу дельфинария. То есть, сказать, люди, которые купаются там с малыми детьми вместе с дельфинами, на самом-то деле купаются в очень загрязненной воде, которую можно представить как рассол из фекалий морских животных.
Екоінспекція виявила безліч порушень, але заборонити дельфінаріям працювати і рекламувати свою терапію не може, бо як слід поводитися із дельфінами у неволі не прописано у законі.
У нас на Україні відсутні правила утримання дельфінів в дельфінаріях. Якщо в Європі є європейські правила, от вони, європейські правила, то там чітко розписано, яка повинна бути вода.
Дельфіна зараз рекламують як таку собі диво-пігулку від усього на світі. Ну не може такий медикамент пропливти повз руки комерсантів. Але так, щоб продавати без ліцензії МОЗу, без Мінприроди, без будь-яких документів та дозволів. Це вже навіть для України рідкісне свавілля.
Смотри, обычная шапочка резиновая, не, все никак.
Латиш Томас одягати дротики на голову не хоче, та інакше його не допустять до купання з дельфінами.
Если, допустим, есть эпилептическая активность, то дельфинотерапия как таковая, она может ее спровоцировать. Просто-напросто начнутся судороги во время сеанса.
Ось іще одне протипоказання, яким не цікавляться більшість дельфінаріїв. У Міжнародному інституті дельфінотерапії енцефалограму проводять двічі за курс. Томасові можна. Він іде у басейн, де крім тренера тварини за дитиною стежать психіатр, логопед, педіатр чи невропатолог. Це єдина в Україні структура, що не побоялась камери. Вони мають свої розробки і методики реабілітації. І тут теж дорого, але принаймні безпечно.
У нас есть ответвление за границей, да, но на Украине нет.
Цьому інституту з реальними науковцями міністерства дали дозвіл, але чому не вимагають його від решти дельфінаріїв, де бізнесмени ловлять на фінансовий гачок наївних батьків, де тварини працюють у власних фекаліях, зранку циркачами, а по обіді терапевтами? І як взагалі можуть лікувати істоти, що самі повільно помирають? Такі умови вбивають дельфіна вже за 3-5 років. Марина Макущенко, Андрій Барташов, Сергій Олексіїв, Сергій Чикачихін, Валерій Ситюк, ТСН «Тиждень», 1+1.
Я теж хочу вірити в диво і в те, що дельфінотерапія таки здатна поставити на ноги хворих дітей. Але і справді, чи можна вилікувати когось, коли і сам вмираєш у в'язниці? Ми будемо стежити за темою і далі. Про все найцікавіше, що станеться за наступні 7 днів, обіцяємо розказати в неділю, як завжди, о 19:30. Добрих усім новин і до зустрічі.